І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. І знову ми дивимося Replays від підписників. Сьогодні з нами грає Мірон вісімдесят два на S M V C C шістдесят сім, карта Оверлорд. Ну що ж, до бою. Так, ми бачимо, тут ще одна ПТХ італійська з нами їде, але вже дев'ятого рівня. Ну що, ПТ всіх зараз багато, всі хочуть їх прокачати. Я теж хочу, але поки що не доходять руки. Немає поки що часу. Качаюсь на європейському сервері. І там теж дуже багато цих П Т, просто от по десять штук їх там. <laughs> Ну, це жах. Ну, поки що треба перетерпіти. Я думаю, неділю-дві переграють на них всі. Так, ну і таке розположення башти цікаве. І я так розумію, УВНів тут і так сильних і немає. Щоб так виїхати, так як там на, е, у британців там УВН є, в тяжів. Тут таких немає. Ну і що в нас по перекатці? По перекатці у нас, по-моєму, дев'ята і нульова лінія слабенькі. Мені так здається. По центру вроді би нормально, а ось е, наші тяжі, Льов і М три Ю, повинні були сюди поїхати, від УВНів тут уже об'єкти цього вибити. Тепер нам прийдеться, там спереду по-любому петехи стоять, я думаю, що там і гриль стоїть. А, ну, да, в них є гриль. Хоча це не точно. Ось наш братіш тут відхлопушився, хтось його там відхлопушив прямо в башту. І у нас поки що не виходить дуель з об'єктом два шість нуль. Чому? А тому, що ми його не перестріляємо в башту. Тяжі стоять. Там зверху над нами там незрозуміла ситуація, там і СТшка, і тяж зверху стоїть, так? Якщо вперед рипнуться, то вони нас будуть перестрілювати зверху. Арти немає. Ну, поки зараз качають петехи ці італійські, то арти зовсім немає майже в грі. Це навіть і на європейському сервері. Я не знаю, це є на європейському сервері грає, чи мені здається, що це на РУ регіоні зараз грає. Так, ну що? ес ес один ем ка два попер вперед, братіш. дев'ятого рівня вже.
Його об'єкт прихлопушує, або його там з бочини хтось прихлопушує. Так, ну що, давай, братішу, допоможемо вже. На автоприціл бери та просто розшибай його в хлам. Так, і скажіть мені, от хто грає на цих італійцях, система барабанна ця, ну, вона якась зовсім і не барабанна, поки барабан зарядиться, а потім ще поки кожен снаряд зарядиться, то це, ну... Мені здається, що ось так їхати, всі грають на, на цих ПТХах, як на тяжах. Проривають напрям. Ну це я ж це не дріб чотири, яким сильно, дуже сильно броньований, що він може на швидкості проходити, виходити на позицію. А, де кунзер-пунзер. Так, туди вже не вийдеш. І об'єкта так і не забрали. Так, ну поки що так. Реалізація барабана на трієчку з натяжкою. Або так, десь на чотири бала по дванадцятибальній системі. Танканув, поки що, так, тільки там камуфляж поцарапали. І центр, я бачу, програють наші. сім три вже не в нашу користь. Це вже не те, ще, не те, що не гуд, а це зовсім не гуд. Опа, ще й ззаді там виїжджає тяж, у нас дуло не піднімається так високо. Чудово. Так, пунзер-пунзер зверху. Пунзер-пунзер, а ну розб'ється. Ах ти чудик, ти поняв? Не, на автоприцілі держи, дай лати. Я думаю, камулям ти повинен його пробивати. Ах, майстер тарану не прокачаний. Ще з бочини розбирають. До побачення, так? Був би майстер тарану, так мог би і задом задавити цього об'єкта. Цей об'єкт, звісно, попив кровушки. Не знаю, де наш... А, ось тяж їде. Може, допоможе нам? Так, а ми перезаряджаємося, танкуємо. Стаємо лобом до супротивника. І до побачення, каже. Звичайно. сім дев'ять. Можна затащити? В принципі, в принципі, там... Ох, дві П Т приїхали. Дві П Т приїхали, але... Але... Ну так, ми проти десяток граємо, але тут проїхала вісьмірка Т двадцять вісім, так, і Ваффентраген. Ваффентраген картон, ми його можемо і фугасом попробувати. Так, ну спробували ми фугасом, але вибило не так багато, як хотілося. Ану? Це вже краще. І ще разок. Добрати. Якраз він так виїжджає чітко. Боже. Так, вже три вороги знищено. У нас буде дуель із протом. Дуель із протом.
Хороша, до речі, П Т. Тут одна з моїх улюбленіших на, на восьмих рівнях. Перезарядились. Ану. Кумуляком. Так, кумуляком пробиває. Кумуляком. Прямо в башту. Тільки треба, щоб все залетіло. На таран. Нема тарана. <laughs> Зовсім. Ну, я так бачу, що і швидкості небагато. Ну і задавити, просто задавити зверху. Чудово, нарешті майстер таран. Чотири вороги знищено, це у нас вже боєць. І один проти п'яти. Буде Калабано? Ну, не знаю, чи буде Калабано, мені здається, що майстер теж точно буде. Майстер буде точно. У нас вже ХП, нас просто можуть фугасами закидати зараз. А диви, Вазик відступає, ну він розуміє, що тут барабан. Настріляв чотири чотириста, це для восьмого рівня зовсім непогано. Так. Боєць заслужений. Кунзера, пунзера, того чудика. <laughs> Інтересно так пригнув. Е, <clears throat> значить, пролайковуємо. Ну можна затащити, можна. Це було б епічно, якби затащив. Чудовий бій. Слава Україні! Та всім дякую. До зустрічі.